Добрий день, мої любі діти та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – виконуємо письмове ділення на одноцифрове число. Сьогодні на уроці ми продовжуємо знайомитись з письмовим діленням з алгоритмом письмового ділення на одноцифрове число. Тобто будьте уважними та наполегливими. Напишіть, будь ласка, каліграфічне число відповідь 409 поділити на 5. Так, ми розкладаємо на 400 і 9. 400 ділимо на 5 – 80, 9 на 5 не ділиться, а це 1 і остача 4. Отже, 6 жовтня, класна робота, 81, остача 4. Записали у свої зошити. Так, сторіночка 41, та номер перший. Виконати ділення з остачі та, звичайно, не забудьте про перевірку. 24 поділити на 7. Це 3, це 21 і остача 3. Перевірка: 3 помножити на 7 плюс 3 дорівнює 24. 34 ділимо на 10. Це 3 і остача 4. Тому що 3 на 10 – 30 і ще 4 – 34. 46 ділимо на 8. Це 5, адже 40 і остача 6. 5 на 8 – 40, плюс 6 дорівнює 46. 5 поділити на 9 – це 0 і остача 5. Отже, 0 помножити на 9 плюс 5 дорівнює 5. Пам'ятаємо, якщо у нас число менше, ніж на те, що ми ділимо, то у нас 0, а остача – це наше ділене. Так, номер 2. Зараз, будь ласка, зупиніть відео, самостійно обчисліть, порахуйте письмовим діленням, а тоді ми з вами вмикаємо і перевіряємо. 684 поділити на 2. 6 на 2 – 3, 8 на 2 – 4, 4 на 2 – 2. Так, отже, 340, так, 2. 342. 6 поділили на 2 – 3, 8 на 2 – 4, і тут отримали двічку. І відняли 6, відняли 8, відняли 4. 933 ділимо на 3. 9 поділити на 3 – 3. 3 ділимо на 3 – 1, відняли 3. І 3 поділили на 3, теж отримали одиничку. І спустили, підкреслили 0. 844 поділили на 4. 8 поділили на 4 – 2. Відняли 8, спустили 4. 4 поділити на 4 – 1. Відняли 4, спустили 4. 4 поділити на 4 – 1. Відняли 4, отримали 0.
Якщо вам потрібно час, будь ласка, виправте, якщо ні, йдемо з вами далі. Прокоментуємо з вами розв'язання Артема. Бачимо 884 поділити на 4. 8 ділимо на 4 – 2, відняти 8. Далі 8 ми спустили. Так, 8 поділити на 4 – 2. Знову відняли 8, спустили 4. 4 поділити на 4 – 1 і спустили 4. Але бачимо, Юля у нас утворила по-іншому. І наступний приклад 864. 8 поділити на 4 – це 2, але 6 ми спустили. 6 у нас не ділиться, але поміщається один раз. Отже, 6 мінус 4 – це 2. І тоді ми спустили 4, і 24 поділити на 4 – це 6. От саме з таким видом прикладів ми сьогодні з вами будемо працювати. Утворення третього неповного ділення. Визначаю, скільки десятків не розділилося. Підписую під неповним діленим число десятків, що розділилося. Віднімаю це число від неповного діленого. Роблю висновок, десятків не розділилося. Це остача. Перевіряю, чи правильно знайдено цифру частки, порівнюю остачу і дільник. Роблю висновок, що остача менша від дільника. То цифру частки знайдено правильно. Якщо остача більша за дільник або дорівнює йому, то цифру частки знайдено неправильно. Утворюю третє неповне ділення, остачу десятків подаю в одиницях, визначаю, скільки в діленому одиниць і додаю до остачі кількість одиниць ділення. Це в нас і є третє неповне ділення. Зараз ми будемо вчитися, як це робиться. Номер 4. Записали, будь ласка. Так, 784 ділимо на 7. 7 поділити на 7 – 1. Записали сюди 1, відняли 7. Спустили 8. 8 ділиться на 7? Ні, але поміщається один раз. Отже, написали 1, а відняли 7. 8 мінус 7 – це 1, і спустили 4. 14 поділити на 7 – це у нас 2, і відняли 14. 856 ділимо на 4. 8 ділимо на 4. 2, відняли 8, спустили п'ятірку. 5 ділимо на 4, 1 і відняли 4. 5 мінус 4 – це 1, і спустили 6. Вийшло 16. 16 ділимо на 4 – це у нас 4, і відняти 16. Отримали 0. 948 ділимо на 3. 9 ділимо на 3. 3. Так, спустили 4. 4 поділити на 3 – 1. Відняли 3, отримали одиничку. Спустили 8. 18 поділити на 3 – 6. І відняли 18. Якщо потрібно, зупиняєте, ні, йдемо з вами далі. Наступні приклади, будь ласка, обчисліть самостійно. Коли обчислили, тоді вмикайте відео та перевіряємо.
Обчислили. Перевіряємо. 798 поділити на 7. Отримали 114. 7 мінус 7, далі спустили 9, 9 ділимо на 7, поміщається один раз, відняли 7, 9 мінус 7 – 2, спустили 8, отримали 28. 28 поділити на 7 – це 4. Відняти 28, отримали 0. 684 ділимо на 6. 6 ділимо на 6. 1, відняли 6, спустили 8. 8 ділимо на 6. 1, відняли 6, отримали 2. 24 ділимо на 6, отримали 4. І відповідь теж отримали 114. Так, перевіримо з вами розв'язання задачі 1. Амстердам – столиця Нідерландів, славиться своїми каналами, по яких ходять екскурсійні катери. Перший катер зробив 6 рейсів, а другий 3. Скільки пасажирів перевіз другий катер, якщо перший перевіз 280, а щоразу катери перевозили однакову кількість осіб? Отже, бачимо тут 6, тут 3 рази, тут 280 пасажирів, тут невідомо. Що ми робимо? 6 ділимо на 3, це 2, у стільки разів менше рейсів зробив другий катер. І тоді 280 ділимо на 2, отримали 140. Відповідно, 140 пасажирів перевіз другий катер. Номер 5 в дужках 2. Слухаємо наступну задачу. Два катери зробили однакову кількість рейсів. Перший катер перевіз 280 осіб, по 40 осіб щоразу. Скільки пасажирів перевіз другий катер, якщо всього він перевіз 140 осіб, і щоразу брав їх однакову кількість? Отже, кількість однакова, тут у нас 280, 240, тут 40, невідомо, і тут 140. Що ми можемо з вами зробити? Так, зараз, будь ласка, ви зупиняєте, ви перемальовуєте таблицю, а тоді ми з вами працюємо далі. Перемалювали. Готові тоді працювати. 280 ділимо на 40. Це у нас 7 рейсів. Отже, і це у нас разом провели 7 рейсів. Записали першу дію. 280 поділити на 40 дорівнює 7 рейсів. І це разом. Так, далі, тепер що ми можемо зробити? Отже, якщо рейсів однаково, тоді 140 ми ділимо на 7 і отримаємо 20. 20 пасажирів.
Об'єднуємо в один вираз: 140 поділити на 280 поділити на 40 дорівнює 20 пасажирів. Відповідь: по 20 пасажирів перевозив другий катер. Відповідь: по 20 пасажирів перевозив другий катер. Отже, про що ми дізналися, над чим ще слід попрацювати? Домашнім завданням номер 6. Потрібно виконати обчислення з цими рівняннями, тобто їх розв'язати. Впевнена, ви з ним впораєтесь. Всього найкращого і до побачення!